Новини на першому інформаційному.
Припинити продаж спиртного вночі, прибрати зовнішню рекламу алкоголю та пива і заборонити торгівлю алкоголем у кіосках міста. З таким особистим проханням звернулися до депутатів кілька десятків житомирян. Зібравши понад чотири тисячі підписів з плакатами в руках, вони прийшли під стіни міської ради, щоб переконати депутатів у важливості такого рішення.
Вона завжди у нас є, як, що у мене душа болить за наступне покоління, яке спивається зараз. І пивний алкоголізм, він прогресує в нашому суспільстві, і це признано у всьому світі.
Я роблю в школі, дивлюся, як ця молодь спивається, приходять на уроки із пивом.
Це сльози, материнські сльози і жіночі сльози, там дитячі сльози. Бо в мене син залежний від цього, розумієте? І я проти того, щоб вони працювали на остановках, на зупинках, на автобусних, на тролейбусних зупинках ці ларьки, де продають взагалі безконтрольно спиртні напої, та в тому числі і пиво, і сигарети, все.
Продажа алкоголю – це така, скажімо так, прибутковий бізнес. Хтось збагачує, скажімо так, свій карман набиває, а, а хтось страдає.
Такі зміни є конче необхідними, вважають прихильники заборони, адже продавці спиртного ігнорують законодавство і продають алкоголь дітям.
Прямо круглосуточна точка алкоголю продається.
Особливо це стосується кіосків з цілодобовим графіком роботи.
Це саме ті торгові точки, де неможливо проконтролювати продаж нашим діткам та підліткам до вісімнадцяти років, і цього контролю не відбувається, там дійсно продається.
На сесії міської ради взялися розглядати це питання, але можливість таких нововведень назвали утиском малого бізнесу. Мовляв, підприємці понесуть серйозних збитків. Встановити істину намагалися впродовж запеклої полеміки.
Мы в восемьдесят шестом году сделали сухой закон, потом с ним боролись и опять сделали все легально. А теперь мы по новой хотим. Вспомните мои слова, если, не дай бог, мы примем это, мы в ближайшее время будем от этого отказываться.
Всех прошу, подумайте о том малом, о тех представителях малого бизнеса, которые сегодня сами живут, в бюджет платят деньги и свои семьи содержат за счет этого несчастного киоска.
Наша заборона дуже багато людей, ну, просто підведе під монастир, як кажуть.
Голосувати вирішили відкрито, аби кожен депутат голосував, називаючи своє ім'я. Більшістю голосів прийняли обмеження на продаж алкоголю з одинадцятої вечора до восьмої ранку. Але за кілька хвилин депутати передумали, голосуючи за рішення в цілому і з урахуванням правок. Голосів не вистачило для того, аби заборона увійшла в силу.
А причина очень простая, потому что очень у многих депутатов есть свои интересы на киоски, на малые архитектурные формы, на торговлю алкоголем. Эти меркантильные интересы сегодняшнего дня, они перевесили.
Чи заборонять у Житомирі продаж алкоголю у нічний час, депутати спробують вирішити на наступній сесії міської ради. Фронт змін обіцяє наполягти на втіленні цієї ініціативи. Оксана Трокос, Євген Єсаулов, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на першому інформаційному.